Мяу, мої любі, найсміливіші та найвідданіші глядачі. Це я, Percivald, ваш рудий детектив, хроніст небилиць і просто неперевершений кіт. Сьогодні ми ставимо останню найяскравішу крапку у моїх епічних сільських пригодах у Джулинці з бабусею Ларисою, Рудою Тосою та, звісно ж, нашим непередбачуваним сільським чарівником, домовим Нафанею. Готуйтеся сміятися до сліз, бо це буде фінал, сповнений справжнього сільського абсурду. Грандіозний фінал, битва за огірки та політ Нафані. Настав останній день мого перебування в Джулинці. Я вже звик до куткудакання та свіжого повітря і, звичайно, до витівок Нафані. Але він приберіг найбільш феєричний сюрприз на прощання. Бабуся Лариса, як справжня господиня, вирішила зробити запаси на зиму. Вона розклала на столі свіжі, пухирчасті огірочки, готуючись їх консервувати. А біля них стояла велика, майже порожня трилітрова банка. Я сидів на стільці, спостерігаючи за цим процесом, а Тося, як завжди, дрімала на сонці. І тут з'явився він, Нафаня. Його очі блищали якимось особливим хитрючим вогнем. Він визирнув із-за шухляди і тихо, майже пошепки сказав: «Огірки, банка. Ні-ні-ні, так не годиться». Я тоді не зрозумів, що він задумав, але потім побачив, як Нафаня, обережно, немов сапер, підкрався до столу. Він поглянув на огірки, потім на банку, і на його обличчі з'явилася така глибока задумливість, наче він вирішував рівняння вищої математики. Бабуся Лариса відвернулася, щоб взяти кришку, і в цей момент почалося справжнє диво. Нафаня, зібравши всю свою домовикову міць, просто застрибнув у трилітрову банку, уявляєте? Я ледь не впав зі стільця від подиву. Що? Навіщо? Він там розвернеться, як я в літровій банці сметани. Його кудлата голова ледь пролізла в горловину, а потім він з гуркотом, наче пробка від шампанського, зник усередині. Бабуся Лариса обернулася, і її очі округлилися. Вона побачила банку, що хитається, і з якою лунало приглушене бурмотіння. Вона підійшла, зазирнула всередину і голосно заверещала. Нафаня, мабуть, хотів її налякати чи просто вирішив охолодитися в банці, але його план пішов шкереберть. Від її вереску він так злякався, що його домовикова енергія вибухнула. Банка з Нафаною всередині злетіла в повітря. Це було неймовірно. Трилітрова банка, що літає по кухні, а всередині Нафаня, який від переляку розмахував руками і ногами, наче маленький космонавт. Він кричав щось нерозбірливе, схоже на «Мамо, рятуй, я не хотів, воно само».
Я, Percivald, не міг стриматись від котячого сміху. Мої вуса смикалися, а хвіст бив по стільцю, наче метроном. Тося, яка прокинулась від такого шуму, просто сиділа і дивилася, її очі були розміром з блюдця. Вона, мабуть, теж ніколи такого не бачила. Банка пролетіла над столом, ледь не зачепивши бабусину голову, зробила кілька кіл по кухні, а потім з гучним бульк приземлилася прямо в діжку з водою, яку бабуся використовувала для поливу городу. З діжки почулося гучне «пуф». Це Нафаня винирнув з води, весь мокрий, розпатланий, з огірком на голові, як капелюхом. Він виглядав, як маленький мокрий водяний король огірків. Бабуся Лариса, побачивши це, спочатку завмерла, а потім розсміялася. Вона сміялася так голосно, що аж кури на подвір'ї замовкли, мухи зависли, а горобці цвірінькати. Нафаня ж, побачивши, що він її не налякав, а розвеселив, зник у кущі бузку, звідки почулося його тихе, але дуже задоволене хихикання. Ось такі вони, мої сільські пригоди. Нафаня довів, що в селі магія може бути більш непередбачуваною і мокрою. Це був найсмішніший і найбожевільніший фінал мого відвідування джунглі, який я міг собі уявити. Я повертаюся з Романом та Анною, але тепер знаю, що десь там у затишній українській хаті живе домовик Нафаня, який завжди готовий влаштовувати справжнє огіркове водне шоу. Дякую, що були зі мною у цій неймовірній подорожі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ще більш непередбачувані пригоди. І напишіть у коментарях, яка найсмішніша пригода траплялася у вашому домі. Мяу і до нових зустрічей. Обіцяю, нудно не буде, облизую вуса, уявляючи, як Нафаня вночі знову тренується літати в банках.